Всім вітання у нас на каналі свіжопригнаних автомобілів. Цей автомобіль теж був пригнаний, але у дві тисячі дев'ятнадцятому році нами з Німеччини е, нашому постійному клієнту. п'ять років експлуатувався в Україні. Автомобіль е, у нас у продажі, так як у нас є, працює послуга Trade-in. Власник, наш постійний клієнт, придбав у нас новіше авто дві тисячі шістнадцятого року і своє залишив за обміном на продаж. І так, сьогодні на огляді у нас народна Skoda Octavia Tour, пригнана в Україну у дві тисячі дев'ятнадцятому році, один власник в Україні, один власник за кордоном, все як ви любите. один і шість ем пе і бензин, дві тисячі сьомий рік з газом. На автомобіль буде дуже доступна ціна, автомобіль майже весь в рідній фарбі, фарбований другим слоєм в целях естетики і сколів, ще за кордоном, капот. Все інше в оригінальнішому стані. Автомобіль на приємній комплектації з кліматом. Разом з вами зараз перевіримо його толщинометром. Корозія по автомобілю відсутня. Є сліди експлуатації, пов'язані з віком і з пробігом. От такі якісь коцики, царапінки і все. Але автомобіль без корозії не фарбований. дві тисячі сьомий рік, один і шість ем пе і. Один власник в Україні, пригнаний нами у дві тисячі дев'ятнадцятому році даний автомобіль повністю цілий на зимовій гумі. Skoda Octavia Tour народна. Ідеальніший варіант для сільської місцевості, для роботи в таксі. Простий неприхотливий автомобіль за доступні кошти. Дуже дешевий в експлуатації. Навірно, на уровні Ланоса майже, там може Ланос трошки дешевше. Гарний народний колір, сірий, кузов ліфтбек. Автомобіль повністю обслужений. Фільтра, масла, ролики, помпа. І так, переглянемо стан кузова, стан роботи мотору та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Скло рідне, дев'яносто п'ять і вісім, хто не бачить, сто п'ятнадцять, сто сімдесят сім. На п'ятдесят мікрон б'є більше капот по автомобілю. сто один, сто двадцять шість, сто один, сто один, сто тринадцять, дев'яносто шість і шість, дев'яносто шість і шість. І так, разом з вами було оглянуто стан кузова, оригінальний лакофарбового покриття Шкоди Octavia Tour дві тисячі сьомого року випуска. Корозії по порогам, по аркам, по ляді ніде нічого немає. Є кроме сліди експлуатації, це пов'язано з віком і пробігом. Але я вважаю, буде дуже достойна ціна для нага-, для даного автомобіля. На гарній зимовій дуже гумі. Це власник купував вже в Україні новою.
Розглянемо стан салону та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, автомобіль має у нас двісті шістнадцять тисяч пробігу. Передній склопакет. Болтики нічого не крутилось, не знімалось. Сидіння не порване. Автомобіль у нас з газом на кліматі. Задній ряд сидінь в такому от стані. Тим, чим славиться Шкода, здоровенніший багажник. Запаска, домкрат, все в чехлі. Тут газовий балон, таблетка майже до шістдесяти літрів, наскільки пам'ятаю по пам'яті. Всі стекла, все, все в оригіналі, всі заводські точки по автомобілю присутні. Корозії на ляді немає. Навколо номерного знака теж корозії немає. Це слабке місце даних автомобілів. Оптика вся рідна. Закритий за цей. Двері не провалені. Чек на чотири тисячі гривень це обслуговування автомобіля було. Вона закрилась в кармані. Ні, не закрилась. Перевірка стану роботи двигуна. Skoda Octavia Tour один і шість, газ, бензин дві тисячі сьомого року випуска. Клімат справний. Ручник тримає. Компресор вмикнувся. Ваш улюблений один і шість ем пе і, який ідеально підходить під газ. Газ тут вже встановлено. Оптика вся рідна. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Все чистенько, все, все сухенько. Нічого не димить, не троїть, не сапунить. Це абсорбер обратки, як кажуть. Його робота звичайна. Корозії на капоті немає. Ці наклейки всі присутні, захисні плівки. Нормальна робоча лошадка. Не музейний експонат, як ви привикли в нас бачити на каналі. Але автомобіль дуже достойний, враховуючи його ціну. Підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, сьогодні разом з вами було детально розглянуто народний автомобіль, який ми приганяли у дві тисячі дев'ятнадцятому році нашому постійному замовнику. Skoda Octavia Tour в кузові ліфтбек один і шість ем пе і, газ, бензин. Автомобіль повністю обслужений на нормальну суму грошей. Фільтра масла, ролики, помпа, лямбда-зонд тут навіть замінений. Хто знає, то лямбда-зонд не дешева деталь. Він в районі трьох-чотирьох тисяч коштує датчик сам.
Автомобіль вже з газом на кліматі, на парктроніках, має два ключі. Один власник в Україні, один власник за кордоном. Автомобіль експлуатувався в міському циклі та поїздками на дачу. Пробіг тут був дуже маленький у дві тисячі дев'ятнадцятому році, як ми його пригнали, то я думаю, що в Україні тисяч сімдесят наїздив новий власник. Десь дванадцять тисяч в рік він наїжджав. Стандартне нормальне явище для поїздок по Україні звичайних людей, які їздять на дачу, в село, на поску, на паску, на проводи. Кому цікаво дане авто, замовляйте доставку під дім, у нас є ця послуга. Всі наші автомобілі технічно перевірені, або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, напроти податкової. Автомобіль вартий свій кошт, свої гроші. По цій ціні продаються закатані гольфи четверті старіших років. А це гарна Шкода дві тисячі сьомого року на приємній комплектації з мінімальними слідами експлуатації на зимовій гумі. Тому я вважаю, що на цей, цей автомобіль ще довго прослужить новим власникам. Плюс врахуйте, що з дві тисячі сьомого року автомобіль не фарбований без корозії, тільки один капот, як було показано в даному відео. Ціна буде вказана в назві даного відео та в описі даного відео. З вами був Женя.